Перед судом у Лондоні постало троє осіб, яких підозрюють у сприянні службі зовнішньої розвідки Гонконгу. Це сталося після низки арештів у всій Англії. Звинувачення висунули шістдесятитрирічному чоловікові та ще двом віком тридцяти восьми та тридцяти семи років. Кожного звинувачують за двома пунктами британського закону про нацбезпеку, який ухвалили торік. Він дав змогу вживати заходів для протидії загрозам від інших держав. Підсудних звинувачують у тому, що вони з грудня по травень цього року збирали інформацію та вели стеження в країні на користь іноземної розвідки. Згідно з другим пунктом, вони сприяли іноземному втручанню, увірвавшись першого травня до житлового будинку у Великій Британії. Жодних аргументів у суді їм надати не дали. Наступні слухання пройдуть двадцять четвертого травня, а поки їх звільнили під заставу. Посольство Китаю заявило, що звинувачення сфабриковано і що це втручання в справи Гонконгу. Зазначимо, що останніми тижнями в кількох країнах Європи повідомили про арешти ймовірних китайських шпигунів, зокрема у Великій Британії та Німеччині.